Вітаю, друзі! Короткий огляд для потенційного покупця на Suzuki Djebel. Djebel в нас з Японії приїхав з пробігом двадцять сім сімсот. Я на ньому наїздив чотириста двадцять кілометрів. Що можу сказати за Djebel, друзі? Я ним приємно вражений. Катався на ньому на Куяльнику. Там у нас класна така траса. І потім придбав Honda сі ар еф двісті п'ятдесят. І дітки кажуть, що на цьому Djebel навіть зручніше, ніж на новій двадцять першого року сі ар еф. Djebel мега крутий, е, як то кажуть, навіть продавати не хочу, от реально. Чому? Е, дуже якісний, дуже крутий апарат. Він якихось там дев'яностих років, вилка йде в гофрі, як ви бачите, знизу хам-, хамут. І шановний клієнт попросив, щоб я зробив як добросовісний продавець, обрізав той хамут і закру-, заголив йому оці гофри. Показати, які штоки. Людина плюс-мінус, як ви бачите, розбирається, але в мене якісна техніка, і коли я кажу, що питань по вилці немає, вона працює як часи, тоді питань немає. Ну, якби, от вам гара-, гарантії, чи як там на огляд. Сальничок цілий, нічого не тече, вилочка просто часи, часи, якби пс-пс-пс-псикає, працює ідеально. Не знаю, як ще пояснити роботу вилки. Працює ідеально. Е, є подряпини на крилі, як бачите, крило також м'якеньке. Ось його можна ці подряпинки або лезом зняти, або наждачечкою. Дуже крутий пластик. Падає, гнеться і Джебелом дуже задоволений. Катався на ньому особисто. Дуже крутий апарат, він тяговитий у нас. Зірочка така тяговита. Кому потрібно більше швидкості, ставте меншу зірочку. Але, як на мене, сто десять сто двадцять це ну, з головою. По баку він в рідній фарбі, десь з цієї сторони була е, вм'ятинка невеличка отут. Ось. А так питань немає. Ну, звичайно, от я катався трошечки десь підржавів, але я, друзі, нічого робити не буду. Так як є, і я ним задоволений. Е, аморт, дивіться, аморт візуально центральний ржавенький такий, але він працює, от він працює ідеально, без, без ніяких нарікань. Тобто те, що виглядає, можливо, візуально страшно, але працює, і це дуже добре. Ну, в принципі, все. Гарний, крутий Djebel. Ще прохання було завести мені його на холодно і доторкнутися до глушника. Так, заводиться він задній. Глушник гріється, друзі, десь за п'ять секунд. А, все. Дуже швидко. Тут в нас на карбюраторі з цієї сторони є підсос повітря.
Тобто не, не підсос повітря, а взагалі підсос. Ви його затягуєте, і він прогрівається. І бажано, бажано давати прогрітися техніці. От, тому що це карбюратор, це не інжектор. Гарненький вихлоп. Я ж кажу, що таку техніку ще пошукати, друзі, потрібно, тому питань, в принципі, по Джебелу як таких немає. Поворотнички моргають. О, це, ці тут тільки, а, все, проморгає і передній, і задній. Холодний. Тому по Джебелу все супер. Клієнту гарних доріг. Праве перо я вже якби обрізати не буду, логічно, що стан і вправо такий самий, як і влівого, щоб не псувати рідні стяжки японські. Так, ну, в принципі, все показав. Стан, як на мене, десять з десяти, тому що я знаю, що приходить з Японії, в якому стані і так далі. Гума, в принципі, можна ще ганяти тисяч десять, я думаю. От, гарна гума, якісна. Акумулятор підсів, поставлю на зарядку, а так питань немає. Тому, друзі, що по Джебелу я зробив для себе, хоча розраховував я на ньому мінімум тисячі дві-три покататися, тому що достойна техніка, але проїхав сімсот кілометрів. Обов'язково доглядайте за повітряним фільтром, це саме головне в такій техніці. Рекомендую, саме круте, що може бути, це от Bel-Ray піна для пропітки цих поролонових фільтрів. Нічого кращого просто не існує. Подивіться, яка, яка консистенція така, як піна. Ну, дуже крута річ, друзі. Кожного, в кожного, в кого повітряний фільтр поролоновий, беріть оцю штуку, техніка вам віддячить. Все, закінчив. Надіюсь, комусь було цікаво, яким чином я підходжу до продажу техніки клієнтам, які реально просять продати. І дивіться, що ще по ланцюжку е, скажу. Нуль, натяжки нуль, тобто ще сім рівнів натяжки. І покупець отримує реально новий ланцюг по, по скутеру. Так що десь там трошки ржавий, по рамі підфарбувати, почухати, а, а так нова техніка. Всім гарних покупок. Підписуйтесь на канал, є хороша техніка, звертайтеся кому що потрібно.